Слава Україні! З вами Лавра. І так, серпень для міста Дніпра. Дніпро. Серпень, місто Дніпро. Загальна ситуація на серпень. Дніпро. Загальна ситуація, місто Дніпро, серпень. Так. Так. На початку, до того, як я змішала тільки що колоду, була Верховна Жриця, про таємницю нам каже, і зараз також саме вона, після того, як змішала, знову карта таємниці. І так, місто Дніпро, серпень. А воєнні дії, вони почнуть закінчуватись, що про що свідчить карта бідності. Да? А, те, від чого були залежні закінчення, те, що постійно кидало, ну, постійно, не постійно, все ж таки саме Дніпро більш захищено було, не, ну, у порівнянні, у порівнянні з, з містами, да, там, де більш складніша інформа... інф... більш складніша ситуація. І тому, ну, ситуація така, що не так страшно, страшно, але не так важко. Все це, вся ця агресія воєнна, вона все ж таки іде вже до більше, ну не те, щоб обнуління, да, але все ж таки карта нищети каже до неможливості такої вже агресії, як була. І тут, знаєте, як неможливість вже залежності від війни, вже, да, до такої прив'язки до війни вже йде до е, конкретного зменшення, але що означає карта війни тут, да, в даному випадку? Тут все ж таки карта закінчення на поле бою. Новини будуть. Новини будуть, де е, місто Дніпро вже буде дивитися трошки е, відсторонене на те, що десь відбувається. І цьому буде радіти, тому що на самій території буде зменшена вже ця карта війни. І ще раз підкреслю, п'ятірка мічів тут вже більше, коли ми бачимо, ми дивимося зі сторони, да, ту агресію. І все ж таки у ворога вже мічі валяються. У нас в руках міч, у захисників Дніпра, да? А тут же саме місто вже повинен бути десь спокій. Що означає карта бідності для Дніпра? А тому що надходження якогось гарного ресурсу, від якої були залежні, і вихід із цієї із положення ніщити, із положення того, чого не вистачало тотально. Ви зрозуміли? Тобто була агресія до, до серпня більше, і ми тому, тобто загроза отакої великої небезпеки була до серпня, тому що були залежні від чогось, залежні від того, що де що важливого і цінного не вистачало. Тепер ситуація змінюється на серпні. Іде оця цінність, чому ми тихенько собі радіємо. Чому тихенько? Ну, тому що тут карта таємниці. Все рівно нічого так тишком-нишком воно сильно відомо не буде. Дніпро буде собі спокійно їсти печиво і е, е, спокійно дивитися. І новини, да? Новини вже знають про те, що, де, іде і так далі. А тут вже отримання оцього гарного ресурсу. Чому гарного? Тому що десятка пентаклей. І вихід із е, цього недостопостачання. Який вихід, який повністю змінює ситуацію, причому на довгий вперед шлях. Вперед шлях, йдемо вперед, любі. Що іще? Від, від чого ж залежні були? Та залежні були, тому що було б важко без оць, оцієї ресурсності, важко. А від чого залежні? А ось такі штуки, яких ціла охапка, які, про які ми мріяли і які далеко, далеко, далеко летять, як зірка, як карта миру, на велику відстань рухаються. Ви бачите? І тепер наші військові можуть рухатись. Карта роботи каже про це, активно над цим працюємо. Ось таке місто Дніпро. Загальна ситуація. Місто Дніпро. Давайте подивимось тепер, яка агресія зі сторони московитів місто Дніпро.
Я хочу сказати ще, дивіться, десятка пентаклів – це не обов'язково тільки виключно якась зброя. Розумієте, тут шанси якісь, можливо, нові відкриються, да? Можливості відкриються. Це може також залежати від роботи попередніх військових, які там попереду стоять, відкривають дороги. Тут ресурси, можливості мається на увазі не тільки зброя. Я ж кажу, тут залежить також від людей-захисників, які попереду від, гарно відпрацьовують, розумієте? Ось так. Так, яка, чи, наскільки агресія існує? Давайте військову частину, яка загроза існує, або просто загроза у серпні для Дніпра. Загальна ситуація у серпні. І ще раз підтвердження, ви бачите? І ще раз підтвердження. Так, дивіться, що я хочу сказати. Зараз іще тут, будь ласка, я гляну, ще тут для себе. Так, дивіться, я ж кажу, що якась підтримка одна від одного буде. Від того, чого залежно, цей шанс. Ви зрозуміли? Розумієте, про що я кажу? Хтось комусь із наших, нашим допомагає якимись ресурсами, від чого раніше залежні були, а тепер вже це дуже добре. Ця перемога, в якій е, серпень буде для українських військових, е, чому? Наші можуть тепер наступательні позиції робити тим, що летить далеко. Давайте ще одну карту витягнемо, що це означає. Ось, що змінює ситуацію конкретно. Далі, те, що отримують наші е, інформацію деяку, знають, звідки летить, причому тут ми бачимо, як виглядають з різних сторін. І, е, з різних сторін, сторін тепер ми бачимо, дивіться, якщо ми могли бачити з однієї сторони, наприклад, да, тепер ми бачимо з двох сторін, тобто, скоріше всього, тут відкрилися іще якісь сторони. Е, ми бачимо тепер, звідки може летіти агресія вночі, під ліс і так далі. І наносити самостійно тепер удари. Не просто оборонятися, а тепер вже самостійно гарно наносити удари. О, ось так. І також мається на увазі, що тепер інформація, де ворог може йти і наступати, ми дуже швидко тепер отримуємо цю інформацію по інтернету, по зв'язку і так далі. Тобто нам швиденько все доносять.
Місто Дніпро має на увазі нашим захисникам. Карта ілюзії, загальна ситуація, ілюзорності. Чому ілюзорності? Новий шлях, король кубковий, він від нас відвернутий. Тут е- відходять від старих шляхів, від так, як по-старому тепер не буде. Відходимо від старого і дещо ховаємо і зберігаємо. Що зберігаємо? Від чого? Давайте так, не що зберігаємо, а від чого відходимо? Від чого відмовляємось? Від чого відмовляємось? Ага. Ось, знову дев'ятка. Дивіться, від чого відмовляються а, захисники Дніпра? Да? Дніпра, там, найближче до міста Дніпра. А, нову дорогу, скоріше всього, приховують. А, нові погляди маю на увазі, вони приховують. Нові дії не так, як вчора, а тепер інакше. Від вчорашнього відходимо, нову обираємо, але це ми ховаємо і нікому не розкажемо. А, від чого відходимо? Від, від м, агресивної ситуації, від ворога. Ворога так тепер дивитися ми не будемо, будемо дивитися інакше. І ворог тепер не побачить те, що ми хочемо, не побачить. Ми сьогодні повноцінні, зібрані, наповнені. Дев'ятка кубків каже, так, бачите, як спочатку починалася колода, так і тепер раз розповідає. Тепер ми маємо ось скільки дев'ятки кубків, будемо самі радіти, тихесенько, мовчки і, і так далі. Про що зараз карти мені сказали? Да, це була мрія, мрія, яка емоційно нас підтримує, де у нас, де у військових Дніпра були сковані рухи, тобто не могли так розв'язано, да, там діяти, куди треба було конкретно. Тепер у нас розв'язуються руки у військових. Карта зірки каже, далеко будемо дивитися, далеко все бачити і все чути, і все знати, і знати, куди їх і пашити. Ну, ось так, ви зрозуміли, сонечки, це місто Дніпро. Зараз мені чомусь показує саме а, таку сторону. Наскільки а, е, загроза існує для міста Дніпра? Е, чи існує місто Дніпро загроза серпень? Е, від московитів удари, які удари можуть бути, наскільки, да? От мені все ж таки не так, як удари, а наскільки прямо буде, чи будуть напади на місто Дніпро серпень, напади прямо, я не знаю, прямо страшні напади, чи будуть. Місто стоїть собі, як стояло, закритим для ворога. Виборюють свої позиції, відстоюють свої позиції, причому військові виходять за межі міста Дніпро і там захищають не тільки у місті, а більше за ворота міста виходять і захищають, стоять там, виборюють. Ви бачите шматок землі, шмат землі, да, за Дивіться, яка, ну прямо, прямо козак, скажіть. Дивіться. Прямо козак. Так, і а, виборює від руйнування. Чи будуть руйнування, чи будуть руйнування? А давайте ще дивимося далі. Що ще? Що ще буде серпень? Серпень для міста Дніпра. Так, карта дьявола. Дивіться, місто як стояло, так і буде собі стояти з приводу захоплення. Виборюємо, стоїмо там за, за воротами, за межами міста, виборюємо. Виборюємо від, захищаємо, б'ємо різними штуками, відбиваємо ці руйнування. Чи будуть руйнування? Будуть руйнування у серпні, кудись все ж таки будуть потрапляти. Ворог летить, буде бити по повітрю, щось буде раптово, що може, по карті дьявола все ж таки може до поранення привести. Тепер я хочу подивитися ще, що ще буде по Дніпру, що ще буде серпень, да, кінець серпня, чи буде все закінчуватися. Карта поразки, поразки ворога. Ворог, поразка. І тепер я хочу подивитися ось це, що це означає. Що це означає? І. Так, ну дивіться, давайте так роздивлятися. Ну, сказати, що прямо повністю нічого немає, нічого, це іще поки що є. Е, поки що в серпні є. І ще раз повторю, місто як стояло собі, так і буде стояти крепко-накрепко, е, закрите для ворога. Захищають місто за, е, за межами міста від руйнувань. Дальше, але ворог все ж таки буде летіти по повітрю, летіти по повітрю, що може привести до, коли буде щось руйнуватися, до е, більше для, до поранення. Е, потім все ж таки наші військові е, беруть так би все до своїх рук. А, я тут не поклала карточку. Ага, до своїх рук. Зараз я це поки що відкладу. І е, карта поразки, да, тобто, е, і виконуючи, дивіться, наші військові, як я казала, там е, дев'ятка кубків і вісім кубків, е, вірніше, це четвірка кубків, коли не хочемо брати ті е, можливості, які вже мали, не хочемо дивитися і б'ємо інакше. Карта поразки все ж таки тут більше у нас іде Поразки не нашої, любі, не нашої поразки, поразки ворога. Ми, ми вибираємо свій шанс, своїм шансом б'ємо скоріше по них дуже сильно, тому що туз пентаклі означає вибух. Ось так. Дивіться, що означає карта оцієї бідності. Ну, якщо дуже прямо-прямо так розповідати, то можна сказати, оці руйнування, які бувають, да, по місту у нас, вже приходять до закінчення карти бідності і до поразки ворога. Ворога. Цьому всьому приходить кінець, кінець карта смерті, закінчення. А також тут король кубків іде, ну, тобто закінчення, тому що король кубків – це українська сторона, виборює і, і паше їх дев'ятка пентаклі, тобто максимально відбиває пульками і так далі. Але я хочу все ж таки попередити. Тут можуть бути не тільки поранені, а загиблі. Тобто, коли якесь буде е, кудись бити, будуть можливі поранення, які можуть привести до смерті, або поранення е, смертельне. Але все ж таки, ми, ми, українська сторона, в будь-якому випадку це закінчення вже, це вже закінчення, тому що я е, тут не сама пряма карта смерті випала, ви зрозуміли? Я просто запитую, а з чим пов'язана оця п'ятірка пентаклів, що закінчення, оці, да, оці карта ніщити, що йде закінчення, тобто зупинка оцього, цих руйнувань від короля кубків, дякуючи своїм атакам, дев'ятка ресурс, дякуючи своїм ресурсам. Ви зрозуміли як? Але все ж таки я не, не кажу, що тут неможливі, можливо буде смертельне поранення у людей. Дальше. Дальше. Я питаю, що буде далі. Дальше. Нам кажуть карта Ієрофанта, коли зверху йдуть накази і вирішення зверху, що не робити так, як раніше робили, не, не користуватися там якимось, яких, не користуватися тим, що було раніше відомо, не дивитися. А, треба вже зупинятися. І карта пораження. Карта пораження. Я питаю, чому карта поразки? Тому що тут королева жезлів, це сторона України, наносить удар, оці ті, хто стоїть за містом захисники, і, скажімо так, наносять удар ворогу. Я зараз не можу сказати, що тут десь... Я зараз не можу сказати, що це виключно тільки удари з української сторони по ворогу. Ні. Тут йде скоріше так. Ми наносимо удар ворогу, а також захищаємося від нього. Ось так. Ви зрозуміли?
А наносимо ми удар дуже гарно. А знизу ще загальна карта у нас іде лицар жезлів, тобто ми йдемо також, рухаємося вперед, тобто ми наносимо також удар, а не просто чекаємо і захищаємось. Загальна, давайте загальну картину обговоримо. Місто Дніпро. Руйнування можливі, можливі навіть поранення, поранення і так далі. Але наші люди, захисники, будуть робити максимально так, щоб це вже було припинено і закінчено. Ось так. Чи будуть захищати нас, будуть захищати і не тільки, а також будуть атакувати. Атакувати. Ось страшний суд карта випала. Дивіться, ну якщо так зараз. Підняття всіх своїх сил і туз жезлів, наносене, нанесення їм ударів, підняття сві, своїх сил максимально. А, ну, досить. Давайте ще я тоді скажу, що це означає іще. Ну, дуже гарні карти. Страшний суд. Це осудження, це тоді, коли переосмислення і вже з новими силами ти відродився. Це практично як карта смерті, коли вже було все закінчення і підняття, але карта смерті – це через переосмислення і так далі. Тут ти відроджуєшся. Відроджується. Тобто, дивіться, що означає. Можна сказати, підняття знову нової хвилі війни. Але тут, скоріше, від дніпрян іде новий піндець в сторону русні. Ви зрозуміли? Тому що тут іде удар з України, нанесення, і карта колісниця по повній програмі заряджені і рух вперед. А чому? А тому що дев'ятка пентаклів, тому що заряджені гарно. Ось, ви бачите, рухай, рух вперед. Дніпро, серпень, коротко з трьох карт покажіть мені. Коротко з трьох карт покажіть мені, наскільки все буде спокійно. Маю на увазі, спокійно чи не спокійно? Так, стоїмо. Лицар Пентаклі. Достатньо спокійно, достатньо е- без руху, маю на увазі, там, щоб там щось в місті було. Е- поки що так, статично, да, карта дьявола головна і король жезлів, що тут у нас вісім, четвірка кубків, відходження і знову четвірка кубків. Ну, ще раз, що загальна картина. Так, що я тут можу сказати? Статично стоїмо, захисники стоять, як стояли, так і стоять, захищають. Карта дьявола каже про те, що вони е- Прив'язані до цієї території, це нормальна карта, зараз ми бачимо нормальна карта. І виборюємо. Тобто у нас є сили, які просто захищають, стоять, а є сили, які ведуть активні бої. Тобто хтось стоїть на позиціях, тут захищають, а хтось дуже могутній іде і дає піндюлей ворогу. Да, навіть ті, хто не просто захищають. Бачите, ворог як відходить. І ще раз кажу. Головна карта – карта дьявола. Залежність від ситуації, залежність від своєї статичності. Як стояли, так стоять. Інша сторона наших захисників захищає нападами. Тут навіть не нападами, тут сила удвоюється сила. Були лицарі Пентаклі, стали королі, короли жезлів, тому що з'явилася ось така сила, що йде вперед. Це може бути якісь могутні пушки, танки, і тут така сокира величезна. Сонце позаду, тобто шлях нам освіщають, свя, шлях нам освітлюють, бачимо, куди йдемо. Настрій дуже войовничий. Ворог відходить, ворог відходить від нашого статичного міста і воріт. Карта бідності нам може розповідати, як за... Дивіться, коли щось, підтвердження, бачите, коли щось нам не вистачало ресурсів, коли не вистачало, можливо, десь на яких позиціях або людей, або якихось ресурсів, ми здалеку, які довго чекали, карта перемоги, от, отримуємо. Карта руйнування. Руйнування будуть, все рівно. Ну, дивіться, руйнування десь щось буде, але вісім пентаклей, над цим працюємо, карта сили, да? Тобто з силою, ну і тут скоріше ми будемо наносити, тому що у нас розкриваються, розривають, рухи, да, стають вільними. Так, да, да, на чотири сторони буде. Ну, ось так. Я не бачу такого страшного, як кажуть. Я можу докладати ще далі карти, і вони можуть, дивіться, коли вже починаєш висмокчувати із пальця, то починає різні вже бред лізти. Оце я вам точно кажу. Я достатньо вже розкрила і показала. Статично стоїмо і стоїмо. Хлопці виборюють, наші дівчата і захисники, і захисниці виборюють, тримають позиції. Скоро будуть, а вже, можливо, скоріше вже все є. Але це не буде прямо кричатися на весь світ і так далі. Ворог буде відходити, тікати, може тільки там ще зверху летіти, але ми вже будемо не просто там ПВОшками бити, а ще будемо гнати їх під сраку. Ось так.
Ось так. Все, місто статично закрите для ворога. Хай буде саме так, любі. Ставте пальчики догори. Маємо надію, що я тут не помиляюся. Завжди тримайтеся цієї позиції і своєю енергією впевненості, здравої, здравої впевненості ви будете більше навкруги себе розповсюджувати цю енергію. Ем, ну, ось так. Люблю вас, пока-пока.